Приїхав пройти техогляд. Ще зараз хвилин 10 і їдемо. На вечір трохи почався рух. Ще півгодини 40 хвилин маю бути на елеваторі. Уже вигрузився, їду на поле.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Пам'ятаю, такий у мене є щит. Може, хтось має варіанти, що сюди можна наклеїти, то пишіть, будемо щось обирати, якщо не зніму їх. А поки ви думаєте, покажу вам, як я минулого тижня їздив грузитись. Просто забув вставити це відео. Ще поки не почались жнива, то їду грузитися вже другий раз у цій рибі відходами. Вон там вони далі, де мішки лежать. Їду по полі. Це називається на низькому старті. Приїхав пройти техогляд. Ну а що ж, залишились лічені дні до жнив, тому проходжу усе, включно із таруванням. Уже пофотографували, стою, чекаю, поки випишуть протоколи. Спереду Діми апарат припаркований, зараз приїде брат мого прицепа, двоюрідний брат. Олекса теж на техогляд пригнав дафа. Прицепи візуально дуже схожі, технічно трохи різні. А хто бачить, які саме відмінності? Уже все поробили, чекаю готові документи. Ще з відключенням світла трохи затягнулось, але вже друкують. Добре, що все одним днем буде виписано, не доведеться два рази на рік сюди їздити. Чи не вперше їду на своїй машині збоку і знаєте, у цьому щось є. Але Мерседес і справді для пасажира точно не гірше, ніж для водія. А тим паче на такій дорозі. Нарешті цей день настав, викликали на поле, почали молотити. Грубо кажучи, починаються жнива. Скільки я тебе сидів, чекав, чекав, і ось нарешті дочекався. Уже три комбайни поїхали на поле, дві машини поїхали. Ми зараз чекаємо. Опломбують трекера нам, поставлять, теж будемо вирушати. Батько поміняв акумулятори на нові, а вони виявились висаджені. Вже стоїть 20 хвилин калатає. Зараз вже їдемо в поле. На термометрі 35 градусів. Ще ось який нюанс. Незручно було залазити, просверлили дирку високо. Виходить вище, як цей, і зараз треба буде пересверлити нижче. Такий нюанс, інженер сказав. Стоїмо на вулиці плюс 35, я не знаю, як це має бути. Льодом обсипатися, але льоду ж немає. Щось у мене невезучий трекер. Інженер вже другого приносить самого штекера цього, що в прикурювач входить, а він не працює. Це ж усе працює, новенького купив сьогодні подвоювача. А воно не працює. Бачите, купив собі таку штучку, тримає кабель. Все як в кращих домах Лондона і Парижа. Вже чекаю того трекера, як снігу зимою. А щодо температури, дивіться, стою в затінку, не на сонці. Сонця зараз немає такого палючого. Дивіться, що показує термометр. 33 градуса.
Машинка стоїть, зараз от-от їдемо в поле, вже все підключено, трекер є. Просто чекаємо, зараз батько хоче перевірити акумулятори. Бо купив нові, постояли декілька місяців і вже щось не заводять машину. Проїхав 20 кілометрів, а вони так і не зарядились. Ще зараз хвилин 10 і їдемо. Ну що ж, з Богом. Подзвонили, що вже виїжджати на поле, а зараз десь догружають дафи. Та й скоро моя черга. Кайфово їхати між полями. Це соя цього господарства, це ріпак, але пізніший. А вон там уже стоять вдалині машини, вже їхати туди. Стоїть мій дракон, чекає загрузки. Щось із трьох комбайнів один поки молотить, але сподіваюсь, до вечора вже налаштуються вони. Стоїть мій прицепчик, чекає, він ще, мабуть, такого не бачив, ріпаку він в своєму житті точно не возив. Ман то знайомий з цією культурою, а прицеп то ще ні. На вечір трохи почався рух, вже три комбайни ходить, але мене ще не починали грузити. От, он комбайн. Один, другий. Уже всі чорні. Перша доза вже є. Небагато всипали, може тонну, може півтори, але вже всипали. Може, сьогодні навіть загрузять. На переїзді, думаю, ще півгодини 40 хвилин маю бути на елеваторі. Все буде добре, сподіваюсь. Але сьогодні вже не вигрузять, вже всі розійшлись. Таке відчуття, що по цій об'їзній перекинутись можна. Це жахіття тут, а не дорога. Але я вже он під'їжджаю біля елеватора. Але ж ніхто не вигрузить, всі сьогодні працювали до 9, тільки ж наша фірма возить сюди ріпак зараз, то заради нас не захотіли лишатися. Приїхав на елеватор, став, обійшов машину, обдивився, чи все нормально. Ніби все нормально. Що ж мало статись? Все добре, єдине, що вигрузять тільки завтра. Але не біда. Зато буду перший. 5:30 ранку, а я вже встав, чекаю вигрузку. Обійшов знову зранку машину, подивився, чи все нормально. Та й ніби все нормально. Піду лежати, чекати 8 години. Уже я на вагах, зважився. Дуже добре вгадав з поля, без перевантаження, супер. Взагалі ідеально. А ось так проходить процес вивантаження. На яму, новий елеватор, нова яма. Тому все добре. Уже вигрузився, їду на поле. Десь скоро вже роса спаде і комбайни будуть іти молотити.
То печу. Ще й дощ пішов, значить, мінімум на годину комбайни зупиняються. Уже пішла моя улюблена культура — пшениця. Всі возять ріпак, але мені сказали переїхати на пшеницю. Значить, будемо на пшениці. Правда, тільки як вгадати. Датчики є, але ріпак я вже знаю, скільки має бути по нормі, а пшеницю зараз буду рахувати. Але я знаю, скільки в бункері мені сказали, то, думаю, буде простіше. Один я стою в полі. Ще агрономи, газончик і комбайн молотить. Пшениця пішла. Тихо так, спокійно. Краса. Взагалі немає руху, немає шуму, немає фур, черги. Ну як, черга є, просто мене одного відправили на пшеницю, сьогодні пробують. Попросив комбайнера 2 тони домолотити, щоб взяти по нормі. Ходить на півжатки. Диви, диви, диви. Так може тобі по дорозі? Давай я тебе підвезу. Давай я тебе підвезу, чого ж ти будеш бігти сам? Втомишся. Он бідолага. Вже зранку пішов, приніс відро води, обмив трохи кабіну. Зараз знов поле, знов буде така сама, але ж все одно треба себе чимось зайняти, поки чекаєш комбайна. Трошки всередині повидував. Зараз колеса перевірю. Всі їдемо дружньою колоною на поле. Будемо скоро грузитися з обіда. Одне, що не подобається, ця стерня висока. Їдеш по полю, боїшся, щоб не пробити радіатора, не подерти бампер. Олексу грузять, а зараз мене. Перекус таксіста чек. Булочка з сосискою, чай, бутерброд. Он де ж комбайни. Бігають.
А ну давай ще раз.
Уже 10:30 вечора, а комбайни й досі ходять. Молотять до першої роси, молотять доки можуть. Ну краса, краса. Ось це не дуже приємна штука. Дивишся в це зеркало, ще куди не йшло. А в це то взагалі. Фільтр треба видувати, машину сьогодні помив. Вся в пилюці. Але що ж зробиш, якщо там поле?
Мусиш їхати по дорозі. Другий раз я приїхав грузитися пшеницею. Яка краса, захід сонця. Комбайн вдалині молотить. Дивіться, яка техніка. Поки чекали мене, загрузили повного газончика. Краса. Знову нікого немає з машин. Це мені подобається. Не подобається тільки те, що 22 кілометри їхати по бездоріжжю. Точніше по асфальту, але там ями такі, що можна колеса повідривати. Подивіться на цей краєвид. На жаль, застала ніч, застала роса, так і не загрузився, запломбувався, їду зараз на базу, а завтра зранку догрузять. Но роса капітальна. Комбайн почав аж гавкати, бідний. Уже завтра догружусь, нічого страшного.